Добрий день, Україна! Давайте подивимося прогноз. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня, як пройде ця неділя в Україні, Україні, Україна. Загальні події для всієї України. Дуже бережемо ресурси і міркуємо, що нам робити на своїй рідній землі Україні. Це загальна характеристика. Тепер подивимося, які будуть події на цій неділі в Україні. Поділимо Україну географічно на п'ять частин. Захід, північ, север, схід, восток, південь, юг і центр на п'ять частин географічно. Які підсказки будуть для кожної частини України? Підскажіть, будь ласка, інформаційний простір. Ми дуже переживаємо і хочемо знати підсказки з інформаційного потоку. Захід, північ, север, схід, восток, центр і південь, юг. Дивимося. Захід. Захід розподіляє ресурси, кудись їде, якесь передвіження, хтось до вас приїде із других, наверное, районів. Із других областей до вас приїдуть ті, хто знаходиться в підвішеному стані. Для вас самих все спокійно, но хтось приїде до вас і ви будете міркувати, що за цим всім робити, понімаєте? Так розумію я підсказки. Північ України. Північ України уйде від загроз, буде міркувати дуже сильно, будуть переживати і чекати чогось. Но загроза одійде. Від загрози, про яку дуже багато думають, уход. Я читаю тільки те, що ми виклали з вами. Восток, схід.
Восток, схід. Хочеться забігти безвісти до цього горя, що там случається, до тих дуже багато б- погибших. Дуже робота працюється, міркується про допомогу. І вон, і хочуть це зробити допомогу, тому що плачевне дуже состояние, дуже плачевне на сході состояние. Надо, думають, так, як там все урегулювати. Центр. Центр України. Дуже погано з ресурсом. Не можуть ніяк виправити ці проблеми з ресурсом. В центрі не можуть. Того, із-за того, що вс- розрушено війною, чоловік би стався без ресурсу. І дуже, дуже погано з ресурсами. Після того, що вже тут произошло. Центр України. І південь. Південь України. А на півдні України на цій неділі чекаємо радісних, радісних новин. Дома на півдні ми чекаємо радісних новин, допомоги для України. І все, і все покращується до такого стану, як було рані-, раніше. Південь вертається до стану, до того, до всього цього горя, як було раніше. Ми всі це, всі це ми побачимо і почуємо. На півдні ми з півдня ждемо гарних новин. Центр без ресурсів, поки не виходить всім все дати. На запад хтось приїде. На запад України приїдуть люди, які вже, може, чогось бояться, може, приїдуть відпочивати, на, вже на, на, на перебування, на канікули. Ви будете все це розподіляти. Захід. На півночі думають про загрозу, але її не буде. Ви уйдете від нього. Найгірше по ресурсам у центрі, на півдні покращення, таке, що як додому, і таке, як раніше, що було, і буде радість. Дуже гірко на сході. Гірко. Дуже гірко, дуже багато сльоз.
Дякую вам за увагу, Україна. Я вас вітаю всіх зі святом. Люблю кожного з вас. Хочу, щоб Святий Миколайчик здійснив бажання кожного з нас, щоб кожна дитина від Миколайчика получила подаруночок, від батьків обійми і поцілуночки. І щоб настрій у нас усіх був дуже добрий і всім нам миру. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Люблю вас усіх.